Хочемо поговорити все ж таки про те, чи справді рекрутинг – це ефективно, і про те, чи він може замінити, так, чи він дійсно може замінити роботу ТЦК.
І чи він може замінити? Да?
І перший, з ким ми будемо про це говорити, буде Олексій Бежевець, який є уповноваженим представником Міністерства оборони України з рекрутингу.
Пане Олексій, надзвичайно вдячні, що ви виділили свій час і включились до нас в ефір. Якщо можна, власне, зразу питання з останніх інформаційних приводів про те, що є така пропозиція з боку Верховної Ради, зокрема з тим, що слідчої комісії, що треба розпускати ТСК і що всю роботу буде замість них виконувати рекрут-центри. Там, зокрема, ідея в тому, що рекрут-центри повністю би мали замінити роботу ТЦК. На вашу думку, чи сьогодні можливо таке, щоб рекрут-центри перебрали на себе цю роботу, зважаючи на те, що не всі добровільно йдуть мобілізовуватись, тим паче?
Ну, от саме те, що ви кажете, не всі добровільно йдуть мобілізовуватись. Тобто рекрутинг – це про добровольців, це про людей, які, можливо, вагаються, можливо, мають якісь страхи, але тим не менше бажають, ідуть, спілкуються, обирають частину, обирають посаду, тобто добровільно зголошуються захищати батьківщину, виконувати свій конституційний обов'язок. Ось. Тим не менше, і таких людей на сьогодні десь там, ну, з нашого досвіду, з нашої статистики, десь відсотків від 20 до 30, залежить від місяця до місяця, від загальної кількості людей, які залучаються на військову службу. Ось. При цьому залишається все рівно категорія людей, яка за різних причин, через різні мотиви не хоче виконувати свій конституційний обов'язок і ставати на захист батьківщини. Мобілізаційний процес, він дуже важливий, його ніхто не відміняв, і під час війни його скасувати неможливо, якщо ми хочемо, власне, перемогти цю війну. Ну, ось така моя відповідь.
Наскільки, на вашу думку, взагалі є, точніше, ефективною практика рекрут-центрів, бо спочатку їх не було, потім з'являлися точкові, наприклад, там Да Вінчі, Азов почали робити, і вони, власне, своїм досвідом довели, що цей механізм працює. На вашу думку, власне, чи в чому ефективність, наскільки ефективно і в чому ця ефективність, тобто аргументувати, якщо можете.
Дивіться, рекрутингові центри – це фактично певний такий елемент роботи з добровольцями. Це одна з важливих складових, але тільки одна з складових. Які тут є компоненти загалом? Це, по-перше, інформаційна кампанія, це роз'яснення, це більш відкриті комунікації, як армія працює, які є алгоритми, які є процедури, наскільки вони дійсно відповідають тим, ну, вимогам сьогодення. Ось. А рекрутингові центри – це фактично, ну, ще одна точка доступу, де можна фізично прийти, поспілкуватися з рекрутером, задати всі питання. І, ну, і в нашому випадку, це мережа центрів, яку ми створюємо, 44 їх зараз, <clears throat> Це можливість поспілкуватися з цивільною особою, іншою цивільною особою. Ось, і причому без жодних зобов'язань телефонувати, приходити стільки, скільки треба, поки тобі не підберуть, не допоможуть обрати відповідну вакансію. Безумовно, ми вважаємо, що ті заходи, які були вжиті, можливо, вони недостатні, але вони дозволили збільшити кількість добровольців, тобто людей, які самі зголошуються, приходять і їм допомагають на військову службу оформитися в рази. Це статистика офіційна Генерального штабу, якщо я не помиляюсь, там або в 3, або в 4 рази за період трошки більше року збільшилась кількість добровольців, <clears throat> зокрема через постійне вдосконалення алгоритмів рекрутингу. Зокрема, місяць назад надали можливість безпосередньо людям оформлятися в військові частини по мобілізації, пріоритет, не всі, пріоритетні, тим не менше. Тобто напряму можна комунікувати з військовою частиною, нема жодних посередників, вона тобі надає направлення на ВЛК і вона далі тебе оформляє. Там не всюди є все прекрасно, тим не менше, це працює. Так? Так само контрактники. Маєш рекомендаційний лист з обраної тобою військової частини, оформляйся, проходь навчання, потрапляй у відповідну військову частину. Тобто є механізми, їх є вже набір цілий, є ряд опцій, які дозволяють людям зробити вибір, якось вплинути на ото невідоме велике власне майбутнє і зробити вибір і усвідомлено прийти на військову службу і почати захищати батьківщину. Тобто, підсумовуючи, всі заходи, які вживаються, і організаційні, і нормативні, і відкриття центрів, і формування мережі, і об'єднання це в якусь велику одну структуру, яка структуровано всі ці дії буде робити, плюс правильні комунікації, плюс вдосконалення всіх алгоритмів в армії, все це загалом призводить до того, що є можливість людям більш прозоро, більш чітко розуміти, як це працює, і долучатися на військову службу. І результати ми дійсно бачимо.
Я лише уточнюю, тобто, на вашу думку, ті ресурси, які йдуть для того, щоб забезпечити роботу цих всіх більше 40, якщо я не помиляюся, рекрут-центрів, то вони вартують тої кількості добровольців, які через них потрапляють у військо і стають на захист країни.
Так, якщо ми говоримо про ефективність от саме цього одного елементу, да, мережа 44 рекрутингових центри української армії, як вони називаються. Я підкреслюю, це один з елементів. У нас ще є там 5 рекрутингових центрів Збройних сил. У нас, ви правильно згадали, є окремі рекрутингові групи, центри окремих військових частин. У нас є 4 онлайн-платформи, де всі без винятку військові частини, не тільки Збройні сили, прикордонники, нацгвардійці і так далі, можуть і активно розміщують свої вакансії. До речі, за рік, що минув, якраз ми цей проект почали в листопаді минулого року, 426 тисяч відгуків отримано на більше ніж 23 тисячі вакансій розміщених. Тобто люди цікавляться.
Ось. Якщо ми беремо ефективність оцього одного елементу, мережа 44 центри, то, безумовно, це дуже ефективно. Чому? Ну, по-перше, це форма співпраці з органами місцевого самоврядування, тому що це цивільні люди, цивільні рекрутери, які знаходяться, як правило, в ЦНАПах або безпосередньо в деяких містах, в міських радах. Ось. <clears throat> Тобто вже інфраструктура створена, додатково гроші не витрачаються. Ці люди вчаться, тренуються і далі допомагають фактично іншим людям знайти свій шлях в армію. Це виходить дуже ефективно з точки зору витраченої ресурси та досягнути результат.
Може, ще таке питання все-таки про ефективність і очікування, реальність. Ну, то наскільки все-таки були виправдані ці очікування, чи ніхто не був оптимістом, не розуміли, що черги не стануть в рекрут-центри? Мене трошки, наприклад, так здивувала цифра по даних Львівського рекрутингового центру, де, власне, зібрані фактично пропозиції всіх бригад, які набирають людей. От станом от на середину листопада вони дали цифру, що 3,5 тисячі звернень було. Нагадаю, вони працюють з лютого цього року, тобто 9 місяців. І з них, з тих звернень, зараз 220 осіб служать в лавах ЗСУ. Тобто я от на калькуляторі порахувала, що кожен 15-й з тих, хто звертається, опиняється в результаті в лавах ЗСУ. Ну, може, там ще десь Нацгвардія, не знаю, вони не казали. От якщо брати по всеукраїнський такий, ну, якщо брати оцінку по Україні, там приблизно теж кожен 15-й з тих, хто приходить, таки йде в армію, а не далі сидить вдома і чекає повістку.
Цифра, яку ви назвали на сьогодні, це більше людей. Приблизно конверсія, до речі, до цих сотень людей, які ви назвали, ще треба додати ще сотню людей, які завершують оформлення, тому що, наприклад, оформлення контрактника, воно іноді може займати місяць і більше. Тобто це процес, він іноді не швидкий. І більше того, якщо у людини виникають питання по здоров'ю, що додаткові дослідження йдуть, це теж може тривати і теж може не один місяць. Тим не менше, загальна конверсія, тобто від кількості людей, які звернулись, до кількості людей, які зрештою одягнули форму, служать, <clears throat> коливається в межах 10%. Ну, менше дещо, залежить від регіону до регіону, десь 6-7 до 10%. Тобто фактично від тих, хто прийшов, поцікавився, кожен умовно десятий, зрештою стає військовослужбовцем. З точки зору загальних рекрутингових таких нормативів глобальних, як ми дивилися в світі, в принципі, це нормальний показник, це хороший показник. Навіть от все, що вище 5% загальна конверсія, це вже добре.
Тут ще треба врахувати який фактор. Достатньо велика кількість тих людей, які от звернулись, поцікавились, вони отримали інформацію, вони зрозуміли консультацію, вони зрозуміли, як це працює, який алгоритм, і пішли самі вирішувати свою долю, самі якісь комунікації організовувати з військовими частинами, можливо, зі знайомими, які там служать і так далі. Тобто, я ж кажу, на сьогодні цей центр рекрутингу – це одна з точок, і оцей інформаційно-консультаційний сервіс – це номер один. Ми пояснюємо людям, як це працює і які у них є можливості. Та частина людей, які кажуть, окей, давайте ми будемо працювати, підберіть нам вакансію, допоможіть нам з частиною, ті, зрештою, потрапляють в ці 10%, про які я кажу. Велика частина йдуть і вирішують свою долю самостійно. Це нормально. Дивіться, більше того, якщо ми порівняємо, немає у нас нічого, то немає цієї системи рекрутингу. І тепер вона є із тих, хто звернувся, зрештою, кожен десятий прийняв це рішення і свідомо став добровольцем. Це мотивована людина. Вона служить, вона захищає свою батьківщину. Її насправді користь для батьківщини набагато вища в порівнянні, якщо людина не мотивована і вона через якісь елементи примусу долучена до військової служби. Це можете спитати будь-якого командира, він дуже може в деталях і яскраво показати це на прикладах. Ось, тому, безперечно, це правильні кроки. У нас немає вибору, насправді. Нам треба людям давати можливість, максимально прозорий шлях показувати, як долучитися до оборони держави. От саме цим ми і займаємося.
А чи можете сказати, яку потребу, тобто який відсоток потреб війська закривають зараз, власне, шляхом рекрут-центрів?
Є ця статистика, вона активно якраз ведеться на щотижневій основі протягом цього року. Від 20 до 30% усіх, хто долучився до військової служби, це добровольці. Цей показник, він змінюється протягом року, як не дарма, 20-30% це вже суттєва різниця. Тим не менше, от, тобто кожен там четвертий, п'ятий, можливо, шостий – це доброволець насправді. Тобто людина, яка самостійно прийшла, і, до речі, на сьогодні людина може як на контракт піти, так і по мобілізації, це просто швидше і дещо простіше, і в обрану частину потрапити на обрану посаду.
Я лише хотіла у вас уточнити, що впливає на зміну оцього показника, якщо можна це сказати, тобто коли 20, коли 30, що на це впливає?
Дивіться, ми ж якраз працюємо з людьми, тобто все впливає, усі зміни зовнішнього середовища, усі чинники на це впливають. Зміни нормативної бази, зміни десь там, не знаю, вибори в Сполучених Штатах Америки, якісь там сподівання або очікування, які з цим пов'язані, обстановка на фронті, маса різних чинників і факторів на це впливає, інформаційні якісь впливи, да, опініон лідерів.
В тому числі операції ІПСО наших ворогів. Тобто багато чинників, це треба цю кореляцію дуже уважно вивчати. Ось, але ну, воно є. Тобто це то, як люди реагують на всі обставини, приймаючи, можливо, найважливіше рішення в своєму житті. Йти служити під час війни, захищати батьківщину, чи не йти служити і уникати цього. Це важливо, звісно, і все впливає.
А наскільки впливають обставини, як ви це відчули, можливо, по тенденції, що люди, може, менше стали переходити, коли масові почались випадки, як людей, які прийшли через рекрут-центр, отримали відношення з конкретної бригади, але все-таки або в ТЦК, оскільки ця бригада, ми знаємо, не була пріоритетна, бо це є особливості, або це вже на полігоні хтось інший забрав собі цю людину. Ми пам'ятаємо, в вересні була заява комбата батальйону Да Вінчі, який сказав, що вони просто вимушені думати про закриття рекрут-центрів, тому що в них масові випадки, коли, цитую, крадуть в них людей, коли вже на полігоні людина, яка до них мобілізовувалась, в результаті опинилась в іншій бригаді. От як ви з цим боретесь і наскільки ви відчули, що от ці крадіжки так звані рекрутів вплинули негативно на черги, ну не черги, але на охочих йти в рекрут-центри?
Дивіться, ну, великий попит породжує попит на людський капітал, та? Породжує конкуренцію. Усі, без винятку абсолютно, військові підрозділи нашої держави зараз конкурують за людський капітал. Тобто конкурують за людей, тим більше замотивованих, тим більше занавчених, тим більше за здорових, які можуть виконувати бойові завдання. Відповідно, в цьому середовищі є різні підходи і є проактивні командири, і я їх чудово розумію, які йдуть на різні, скажімо так, дії для того, щоб цих людей собі, власне, знайти. Хтось себе активно промотує, а хтось, то, що ви називаєте, намагається зрекрутувати вже цю людину, скажімо так, в процесі, коли людина вже в навчальному центрі. Ну, наприклад. Випадки є різні. І багато випадків ми перевіряли, і відповідні звернення скеровувалися до підрозділів Міністерства оборони, які повинні і захищають, власне, роблять розслідування, дивляться, як права військовослужбовців порушувалися в таких випадках. І були розслідування, і відповідальні особи, були виявлені порушення, притягались до відповідальності. Наскільки масові ці явища? Змінюється ця ситуація, змінюється на краще протягом року. Тільки протягом останніх 9 місяців Генеральний штаб тричі вдосконалював алгоритми рекрутингу. <clears throat> То, що ви згадали, пріоритетні частини, непріоритетні, можливість по мобілізації не тільки по контракту, спеціальний порядок розподілу цих добровольців мобілізованих. Вони там з ТЦК направлялися не безпосередньо в навчальний центр, а спеціально, щоб їх, як ви кажете, не вкрали звідти. Спочатку в батальйон резерву відповідної частини, і вже як військовослужбовці такого батальйону резерва відряджувалися на навчання в навчальні центри. Зараз останнє нововведення, про яке я казав, вже безпосередньо частини можуть до себе. Взагалі у нас немає фактору ТЦК, і людина вже з частини відряджається в навчальний центр на навчання. Якраз одна мета в цьому головна, щоб людина десь в процесі не загубилася. Вона з самого початку вже є військовослужбовцем відповідної частини. Ось по контрактникам ще менше питань, тому що загалом військова система вже давно звикла, що контрактник, він йде в конкретну військову частину, там його чекають, всі документи так і оформляються з самого початку. До чого я веду? Є проблематика в цій сфері. Тим не менше, от з нашого досвіду і з тих цифр, які ви озвучували по Львову, і не тільки, тисячі людей, ну, я не дарма я кажу 20-30% від загальної кількості, а загальна кількість – це, ну, десятки тисяч людей в місяць, ви ж розумієте, армія активно комплектується, зараз ідуть бойові дії. <clears throat> Відповідно, ці 20-30% добровольців, у яких все вийшло. Ну, вони дійшли, це тисячі людей щомісяця, не одна, не дві, не три тисячі. Вони дійшли до своєї частини, на свою позицію, де їх чекали. Тобто система масово загалом, вона працює. Чи має вона недоліки? Масу недоліків, які постійно вдосконалюються. Ці моменти і не дарма. От зараз, наприклад, ми створюємо службу підтримки для того, щоб усі, хто стикається з якоюсь проблематикою, не очікував там на своє звернення в загальному порядку 30 днів, шукав, куди поскаржитися, міг безпосередньо звернутися, сказати, от я зараз в такій ситуації, допоможіть. Налаштовуємо взаємодію з Генеральним штабом, щоб дійсно ці механізми рекрутингові максимально швидко включалися і йшов вплив адміністративний максимально швидко на ті там військові частини, посадовці в органах військового управління, військових частинах, які, можливо, порушують відповідні права добровольця, які йому прогарантовані державою, що долучайся і будеш служити там, де ти обрав і де тебе обрали. Ця робота йде на постійній основі щоденно, насправді.
Власне, все-таки можна пораду от, як майбутньому рекруту, який ще сидить, думає, боїться, але от що йому робити, щоб стопроцентно, якщо він вже пішов в якийсь конкретний рекрут-центр, вибрав собі бажану професію, спеціальність, чи, ну, ким він там хоче бути, щоб цей шлях він пройшов до кінця і по дорозі десь його не перескерували, іншу професію не запропонували. Тобто, де може бути ці ловушки, умовно кажучи, пастки? Тобто, що робити, щоб точно дійти до цілі і тебе по дорозі не вкрали?
Ну, перший момент, про який ми всім говоримо. Контрактна форма служби, вона є більш прогнозованою, да, там складніше, можливо, оформитися, більше вимог і до людини, і до документарного оформлення, тим не менше. Контрактник є контрактник, І по оформленню, і потім по розподілу, і по потраплянню у свою частину на відповідну посаду. Тому контракт – це пріоритет, це перший момент. Другий момент – та опція, яку нещодавно Генеральний штаб відкрив, це фактично відбулося на початку жовтня, от трошки більше місяця, і військові частини почали вже застосовувати активно цю опцію. Це коли люди комунікують з військовою частиною, кажуть: окей, мобілізуйте мене до себе. І військові частини зараз пріоритетні, звісно, не тилові, не забезпечені, мають можливість мобілізувати людей до себе. Вони видають направлення на ВЛК, людина проходить ВЛК і безпосередньо в частину потрапляє. Далі, якщо людина служила вона, протягом останніх 10 років, вона йде служити, якщо не служила, не має досвіду, направляється на навчання, але вже як у відрядження, вона вже в списках особового складу цієї військової частини. Вірогідність, що з відрядження вона не повернеться і кудись перенаправлять, максимально низька. Так це не працює. Ось. Відповідно, ну, оце такі два фактори, я б так сказав. Звісно, треба обирати військову частину, максимально всім раджу збирати всю інформацію про командирів, хто служить, який досвід, які відгуки. Зараз в інтернеті, через знайомих, через друзів, в тому числі з допомогою рекрутерів центрів, можна цю інформацію зібрати. Тобто це має бути виважений вибір, свідомий вибір. Тим не менше, і це, ну, можливо, буде звучати просто як там емоційний заклик, але якщо ми будемо продовжувати сидіти вдома, то ми цю війну програємо. І танки будуть їздити не так далеко, як вони їздять зараз, як це здається. Дуже швидко все доїжджає, стріляє, прилітає. Кожен повинен зараз долучитися до захисту батьківщини. От кожен без винятку. Настільки, наскільки це можливо. І кожен здоровий, тим більше мужчина, по жінкам окрема історія, але великий відсоток, от по Україні насправді серед кандидатів 19% це жінки. Тобто жінки також долучаються як добровольці активно. Але повертаючись до того, що я кажу, кожен чоловік, кожен здоровий, який вважає себе достойною особистістю і громадянином, повинен зараз стати до зброї, стати на захист батьківщини. Для мене це максимально очевидно.
Дякую. Я все ж таки до жінок, бо це таке дуже, дуже зараз обговорювальне питання про, можливо, навіть мобілізацію жінок, тобто 19%. І я так зрозуміла з ваших слів, що цей показник зростає, тобто, що спочатку було менше, тобто цей показник зростає. В такому разі цікавить, що обирають жінки і що їм пропонують, що вони обирають, і чи можуть вони йти в бойові такі бригади, чи тут дуже залежить, власне, від бригади.
Можна я тільки в доповнення? Я вчора чула цікаву таку думку, що насправді, можливо, збільшилось бажання жінок служити, щоб їхніх чоловіків не мобілізовували. Ну, тобто, що хтось в одній сім'ї служить, то другого не чіпають. Чи це через рекрут-центри неможливо це перевірити, яка дійсно є мотивація справжня?
Дивіться, тут ви дуже важливе питання зачепили, я відповім зразу на обидва спробую. По-перше, так, динаміка по жінкам є і вона позитивна. Нормативних обмежень вже давно ніяких немає. Тобто у нас жінки можуть абсолютно на будь-якій посаді, в будь-якій частині виконувати відповідні поставлені завдання. Все більше і більше командирів нормально це сприймають. Тут є психологічний такий момент, а армія, ну, це ж частина суспільства. Суспільство, в принципі, консервативне. Да? Жінка – це берегиня, жінка – це діти, жінка – це десь там вдома працює. Да? Тут ми маємо серйозні виклики, в тому числі виживання держави, країни, суспільства. І жінки дійсно долучаються. І долучаються все активніше. Армія все більше і більше нормально сприймає жінку в формі, причому на будь-яких посадах. У нас є випадки, причому у Львові якраз ще весною молоді жінки заходили на посади снайперок, правильно сказати. Ось, є ця тенденція, в тому числі оператори БПЛА, в тому числі інші бойові посади, хоча традиційно більша кількість жінок все ще це на посадах штабних, тилових, в забезпеченні, кухарі, діловоди, можливо, юристи. Ось, тим не менше, питома вага зростає. Причому, якщо ми порівняємо, скільки жінок зараз в армії, то там цей відсоток, там, можливо, десь в районі 6%, то загалом від кількості військовослужбовців. Тут ми маємо 19 серед кандидатів. Тобто питома вага і інтерес, відповідно, більший, ніж жінок і зараз в армії, є перспективи в цьому питанні. А щодо мотивації, <clears throat> не дарма ми позиціонуємо сервіс рекрутингу, який для людини. Тобто ми вам пояснюємо, ми вам допомагаємо, ми вам допомагаємо зробити вибір, визначитись і пройти цим шляхом. Справді, мотивація – це ваша. От так ми це позиціонуємо, щоб максимально все спростити. <clears throat> Мотивацію людини конкретно вже оцінює командир, коли проводить співбесіду і визначається, чи дійсно ця людина йому підходить на відповідну посаду. Тим не менше, поділюся, от з нашого досвіду, як ми бачимо зараз ситуацію. Мотиватора от глобально три, я би так сказав. Я можу помилятися, тим не менше. Умовно, це страх, любов, помста. От я би виділив таких три речі. Страх може бути який завгодно. Страх, ось вони прийдуть, на всіх побивають, це, і все зруйнують. Це більше, можливо, властиве тим прифронтовим, скажімо так, зонам, які з цим стикнулися і бачать, як це може бути.
Ось. Страх невідомості якоїсь майбутньої, страх ще чогось, страх навіть того, що от мене мобілізують, це буде просто тотальна невідомість, куди я потраплю, до кого, ким я буду. А тут я роблю вибір, я якось впливаю на своє майбутнє. Я сам роблю, але я впливаю на своє майбутнє, де я буду, з ким я, на якій позиції. Ось. То, що я називаю любов, це любов до своєї сім'ї, до свого міста, до своєї країни. Тобто ми тут живемо, це наша земля, її треба захищати. Ну і помста – це фактор, який більше властивий, напевно, військовослужбовцям, але і не тільки. Зараз величезна кількість сімей, які втратили родичів, людей, які втратили друзів. Тобто їми керує, власне, оцей фактор. Та? Вони прийшли на нашу землю, з цим треба щось робити. Це треба зупинити, це можна попускати, так бути не повинно. Ось це, от, я б сказав, третій фактор. Ну, є ще багато інших, але сумарно, на мій погляд, саме цим люди зараз керуються.
І на завершення ще, бо, можливо, дійсно цей ефір подивляться ті, хто ще от думають або вже десь от на межі такі ухвалити рішення іти. Хто потрібен в першу чергу зараз у війську? Чи це така стала характеристика, чи вона змінюється?
Насправді зараз якого командира не спитайте, потрібні всі, взагалі всі. Тим не менше, звичайно, є пріоритети, та, тому що, ну, скажімо так, без якогось офіцера там в забезпеченні чи в логістиці якось підрозділ ще може якийсь час існувати, да? Але коли є лінія оборони, і на цю лінію оборони немає просто людей, які можуть зайти і її зайняти, то це стає просто критично. Ну, це свідчить про те, що підрозділ не є боєздатним, не може виконати відповідну бойову задачу. От і таким чином формуються пріоритети. І на сьогодні складається ситуація, коли в першу чергу у підрозділах потрібні саме посади, пов'язані з виконанням бойових завдань на лінії зіткнення, безпосередньо на фронті, тобто це стрільці, кулеметники, гранатометники, це водії, водії-механіки, водії-навідники і так далі. Ось. Але й не тільки. Але й не тільки, тому що так само потрібні ремонтники, так само потрібні логісти, хтось має це все, то, що стріляє, їздить ремонтувати, доставляти, забезпечувати. Артилерія, розвідка, радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, все, що пов'язано з БПЛА, це знову ж таки і розвідка, і ударні. Ну, багато-багато різних, є таких, скажімо, професійних ніш в армії. Відповідно, кожен і кожна може для себе пошукати, а що йому ближче з огляду на попередній якийсь досвід, фах, можливо, навіть хобі, і на відповідну позицію зайти.
Отже, як